Нападниця на Стерненка нібито закохалася в агента Еф Ес Бе, думаючи, що він співробітник Ес Бе У. Принаймні так стверджує її адвокат. За його словами, жінка була переконана, що виконує завдання українських спецслужб і має ліквідувати зрадника. Та все ж таки вона визнала свою провину і тепер їй загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення.
Я все розкажу в суді, якщо ви будете тут, щоб не повторюватись. Вину свою визнає, буде співпрацювати із слідством. Просто була завербована Ф С Б, не знаючи, що це Ф С Б, а була переконана до останнього, поки її не положили, як вона каже, на асфальт, що це співробітники Служби безпеки України.
А скажіть, будь ласка, чи раніше знали Сергія Стерненка, можливо, слідкували за ним? Не знали, ні? А це ви з іншого міста приїхали, чи ви киянка?